Ось такий намет розміром 6 на 12 метрів розгорнули у самому центрі Рівного на Майдані Незалежності. Це перший мобільний пункт обігріву у місті, який розпочинає свою роботу вже з 18 листопада.
Міськвиконкомна рада має волонтерів, має чай, має воду, має коржики. Завжди буде тут тепло, будуть стояти генератори. Сюди можна буде заходити, попити чаю, поспілкуватися. Тут буде чергувати лікар. Якщо вдруг якоїсь людині буде погано, вона зможе доглянути його і надати необхідну допомогу.
Орієнтовна вартість намету – 500 000 гривень. Тут працює теплова гармата, завдяки якій повітря всередині може прогрітися до 20 градусів. Поблизу шатра планують встановити кілька генераторів потужністю 6 кВт і більше. Вони слугуватимуть для підзарядки мобільних телефонів, а також щоб нагріти воду. Заздалегідь подбали про пальне, запасів вистачить на кілька місяців. Фінансують все релігійні організації.
Заохочую бізнесменів нашого міста приєднатися до цього проєкту, бо це волонтерський проєкт. Можливо, встановити сонячні батареї, зробити зарядку для гаджетів. Ми зможемо це робити, але не для великої кількості людей. У нас недостатньо мощні генератори. Його буде достатньо для зігріву, для підігріву води, для того, щоб завжди було тут тепло. Але для того, щоб заряджати, ми запрошуємо до співпраці бізнесменів міста приєднатись до нас.
Працюватиме намет цілодобово. Тут постійно чергуватимуть волонтери, співробітники ДСНС та правоохоронці. Якщо у Рівному виникне критична ситуація з електропостачанням і опаленням, на базі цього пункту обігріву навіть готовий розгорнути польову кухню, оскільки намет за потреби може розширюватися.
Можливо, буде повне відключення світла. При цьому тоді ми будемо тут цілодобово знаходитись. Скільки потрібно прийняти людей, ми стільки приймемо, стільки потрібно волонтерів, вони підключаться. Ми готові привезти сюди велику польову кухню, забезпечити гарячим харчуванням. У нас є така можливість. Так що у нас все це вже посчитано, прораховано.
Також тут постійно перебуватиме медик, який зможе надати всю необхідну допомогу як дорослим, так і дітям.
Можуть люди отримати першу домедичну допомогу, тобто поміряти тиск, температуру. При якихось незначних пошкодженнях також можуть отримати допомогу у вигляді там перев'язки.
Завдяки волонтерам подібні пункти обігріву вже найближчим часом запрацюють у всіх районах Рівного. Таких мобільних наметів планують встановити близько 30. Крім того, пункти обігріву вже почали облаштовувати і в різних церквах різних конфесій. Аліна Пучка, В'ячеслав Мельник, випуск новин.